Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст маємо сьогодні. І так само до посту відносимось. Не можу сьогодні постити. Не хочеш сьогодні постити. І це питання не для того, щоб вас обвинуватити в чомусь, що я не можу. Дійсно, хтось не має можливості, хтось живе за сімдесят кілометрів, хтось працює зранку до ночі, бо має дітей, не має чоловіка. Ну, різні варіанти. Тобто Марія нас не, не обвинувачує в тому, що ти не ходиш на месу. Вона каже, почніть, почніть ходити. Не каже вам в минуле, каже вам в майбутнє. Тобто, щоб ми, і мені каже, тобто, щоб ми перемінювалися, перемінювалися, не стояли на місці, не застрягли на тому місці, в зоні такого прокляття, де немає меси, де немає церкви в селі. То візьми хату, спродай, переїдь в інше село, там, де є церква. Ну, принаймні подумай про це. То в тому плані, щоб ми думали, щоб ми запускали процеси, щоб ми не шукали виправдання, а шукали можливості. Не є легко. Ніколи не є легко йти за Богом. Ну, і ніколи не було легко. І тут важливе бажання. Бо якщо є бажання, то тоді вже ці всі труднощі стають такими, знаєте, легкими. У кожного своя, звісно, історія, у кожного свої е, потреби. Але е, вчіть зону прокляття і зону благословіння. Якщо ви сьогодні ходите на, е, на роботу, яка вам, е, яку ви ненавидите, яку, яка вас пригнічує, яку вам платять ніщебродські копійки, то це не є зона благословіння, вибачте, це не є Боже, Боже провидіння і Божа воля для вас. Якщо ви кажете, що на тій роботі, яку я ненавиджу, але Бог діє через там, через мене, то Бог буде через тебе діяти будь-де і може діяти. Для Бога нема проблеми, де діяти через тебе. Бог може і через осла діяти. Направду, це не означає, що його воля для, на тебе, щоб ти був нещасливий. Воля Божа завжди, завжди. Марія теж завжди це каже, щоб ти був, була щаслива. Якщо ти сьогодні нещаслива, то вибач, то не є воля Божа, і тобі треба вийти з тої зони, з якої ти звикла. Тут є таке відео, дуже його треба вивчати. Вивчати особливо там написано глава, в якій напис... описані Боже благословіння, така конкретна глава, трошки, і потім зона прокляття. І ти почитай і побач, чи ти в зоні прокляття, чи ти в зоні благословіння. Якщо ти в зоні прокляття, то треба вийти звідти. Вийти. Що буде заважати? Буде заважати страх. Страх паралізувати буде, бо коли треба звільнитись з роботи і довіритися Богу, це є страх. Страх навіть і для звичайної людини невіруючої, бо це є крок в невідомість. І в тому проблема, що ми звикаємо, для такої, при, звикаємо до цієї зони пригнічення, зони звички, стає нашим, нашим таким званим комфортом, але це не комфорт. Це є не комфорт, але звикли до того, що нас пригнічує все, що у нас незадовільне життя і нічого не можемо зробити вже. Вийти треба, вийти. Думаєте, ви кажете, та йому легко жити тут в Меджугорі, тут церква поряд, що йому тут десять хвилин на, на велосипеді проїхав, уже біля церкви, навіть п'ять хвилин на, на ровері. То що йому тут ходити на службу можна кожен день, тут жити в цій церкві? Ну, теоретично так, але щоб сюди попасти, мені прийшлося зректися себе, зректися цього світу, логіки цього світу, системи цього світу, вийти, зробити крок в невідомість, сказати: Боже, заставляю все, іду куди скажеш. І це треба було мені зробити. Да, йому легко, в нього нема дітей. Подивіться на отця Романа Братковського, котрий зробив крок з трьома дітьми, жінкою, з трьома дітьми. Він також вийшов, кинув бізнес і пішов десь вчитися на священика. За це йому не платив ніхто гроші. І не треба шукати виправдання, шукайте можливості. Мені, щоб е, я відрікся всього буквально, і планів на сім'ю якихось там, то, думаєте, я думав, що в мене буде дівчина. Та, слухайте, кому потрібен чоловік, не бізнесмен, без праці, уже нікому не потрібен. І, і повірте, те, що в мене зараз є кохана дівчинка, то вона просто свята. І відкрила також очі духовні, духовні очі, і побачила не тільки матеріальні якихось м- вигоди, а побачила в мені людину. І повірте, бачив, як на мене дивилися багато е, дівчат, жінок з презрінням. Ну, він безробітний, та кому він потрібен? Ну і, а це відріктися самого себе, відріктися цього світу. Бо нікому не потрібно. Не безробітним, а, да з тобою навіть на побачення ніхто не піде. Такий наш світ, так нас світ навчив. Нема перспективи, що я з ним буду робити. І, і то також я прийняв. Прийняв багато чого. Багато людей казали, Та йди на роботу, кидай все, іди працюй, що ти молишся тут, кому це потрібно. Повірте, я тут такий самий воїн, солдат, як і, і там в Україні люди воюють. Тільки тут мені не платить ніхто тисячу євро зарплату і ніхто не скидується на автомобіль. А так, я такий з нами маю суровий режим, в якому не кожен тут витримає. Не кожна людина, що тут живе в Меджугорі, так молиться, повірте, і навіть українці, які нас тут живуть, не так моляться. І деякі на службу навіть не приходять. Неважливо, як церква, далеко чи близько, головне бажання, головне бажання горіти цим. І тоді, тоді можна зрушувати гори. Якщо мати віру, як гірчичне зерно, то можна зрушувати гори. Якщо ти сьогодні не віриш в Боже провидіння, в те, що Бог може тебе забезпечувати, то мені шкода, то маєш гарну нагоду прибиральницею працювати і навчатися. Тут є відео, як практично розвиватися. Зараз можна навчитися всьому, осягнути будь-яку професію в інтернеті, онлайн, і не треба нікому ваш диплом. За кордоном тим паче той диплом нікому потрібен. Але якщо ти будеш професіоналом в своїй справі, то ти зможеш реалізуватися будь-де. І повірте, я також Бога прошу реалізації, щоб він мене реалізував тут, бо не є легко так жити, не є. Не є плани про одруження, плани про дітей, сім'ю і бути безробітним. Це якось, знаєте, трохи важко, але вірю і довіряю Богу. І побачимо, як цим ця історія скінчиться. Я відкритий, як книга, і тому все будемо наблюдати в режимі такому. І сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю жити в молитві ваше покликання. Сьогодні, як ніколи дотепер, сатана хоче задушити своїм заразним вітром ненависті і неспокою людину та її душу. Душу. У багатьох серцях немає радості, бо нема ні Бога, ні молитви. Ненависть і війна ростуть день у день. Закликаю вас, дітоньки, почніть знову з натхненням ходу святості і любові, бо я ради того прийшла поміж вас. Будьмо разом любов'ю і прощенням для всіх тих, які вміють і хочуть любити тільки людською любов'ю, а не цією безмірною Божою любов'ю, до якої вас закликає Бог. Дітоньки, нехай надія на краще завтра буде завжди у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, каже, хай надія, надія буде на краще завтра у ваших серцях. Не казати, а щоб надія зростала, треба що? Зростати у вірі. У вірі і довірі. А як довіряти, якщо ти не випробуєш Бога? То неможливо довіряти, якщо ти практично це не робиш.
Практично. Почни з малого, почни десятину віддавати і бачити, як Бог тебе буде благословляти більшою сумою, ніж ти віддав. Почни це робити, бо нам казається, так, так багато віддати, або так мало, і так нічого немає, тут ще десятину віддати Богу, але Бог віддасть тобі більше. Віддай десятину свого часу Богу. Віддай за сутки десятину свого часу. І Бог тебе благословить більшим часом, більше сповненим життям, більше радісним життям. Марія каже, що сатана хоче задушити своїм заразним вітром ненависті, неспокою людини та її душу. Сатана, не забуваємо, що у нас є ворог, який раціоналізував все, все поставив по системі цього світу. Бог проти йде системи цього світу. Бог виводить з цієї системи світу, звільняє з цієї системи. Ненависть і війна ростуть день у день. Ну і ми бачимо, що до чого вже доросли вони. <clears throat> Я ради того прийшла. Закликаю вас, дітоньки, почніть знову з натхненням ходу святості і любові. Ходу святості і любові. Ходити. Ходити в любові, в святості, в радості. Бо каже, в радості. Жити в молитві ваше покликання. Жити в молитві ваше покликання. Це вже кожному Марія каже покликання. Не знаєш, яке в тебе сьогодні покликання? То молись, бо життя в, покли... в молитві це є покликання. Каже Марія, будьмо разом любов'ю і прощенням для всіх тих, які вміють і хочуть любити тільки людською любов'ю, а не цією безміжною Божою любов'ю. <clears throat> Каже, прощати таких людей, які, які без Бога, ну, але люблячі люди. Я таких знаю, дуже файних людей, направду, дуже файні люди, які просто не ходять до церкви, вони вважають, що вони і так все знають. Ну і я люблю таких людей, я не осуджую нікого, не критикую нікого. Просто я кажу те, що каже нам Марія, і все. Вона кличе нас до радості, до надії в краще майбутнє і до кроків, кроків до віри. Бо якщо не будемо крокувати практично, не дійдемо. Будемо теорію знати, теоретично будемо знати, що, як. Але Марія закликає до практики, робити кожен день. Сьогодні вас закликаю жити в молитві ваше покликання. Жити в молитві, в радості, благословіння. Думаєте, Марія не знала потреби цих людей в Меджугорі, коли вона сказала, що зробіть так, і я вас зроблю благословенними, і благословила, що всі тут майже мільйонери, то Марія, якщо знає, що благословіння – це фінанси також, то чому ви думаєте, що ваше життя нищета – це є благословіння від Бога? Нищета – це є прокляття від сатани. Тож, Виходимо, виходимо з зони проклять, переходимо в зону благословіння, живемо, радіємо, витриваємо і, май, і маємо надію в завтрашнє. Що зав... дітоньки, нехай надія на краще завтра буде завжди у ваших серцях. В серці твоєму, в серці моєму, на краще завтра. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.